Якось, прогулюючись площею Ринок, Марічка вгледіла старого міського майстра, який схилився над деталями годинника. Він настільки її зачарував, що журналістка поселила цього героя у свою нову книжку «Таємниця львівського годинникаря».
Напевно, я ще не вийшла з свого дитинства. В мені ще живе велика чи мала ще дитина. Я світ бачу якось кольорово, мені просто це подобається. Мені подобається спілкуватися з людьми, які є позитивними. І я дуже хочу, щоб той, хто прочитав ту казку, отримав позитив. Свій позитив віддав іншому, і так пішла така ланцюгова реакція по світу. Я дуже би хотіла, щоб до Львова приїжджали купляти казки, щоб Львів був казковим містом.
Тому казкарці легко перенести малечу до своєї країни піжамчиків.
Вважали непристойним прокидатися раніше полудня і лягати спати після заходу сонця. Тому жодний піжамчик не бачив зірок і нічного неба, та навіть не знав, що вони існують. Вони знали лише про сонечко.
А через свій сонний спосіб життя піжамчики завжди були одягнені в довжелезні білі піжами, такі довгі, що аж по землі волочилися.
Впродовж 5 років дитяча авторка не мала змоги видати своїх історій. Через економічну кризу видавництва не ризикували братися за друк. Адже відомо, що батьки готові дати за книжку для малечі не більше 15 гривень. Та на диво з'явилися спонсори. Тож на сьогодні Марічка – автор вже 5 книг. А першу її роботу «Різдвяну історію» видавали власним коштом її батьки. Так в неї вірили.
То не то, що купити дочці цукерки чи купити їй якийсь одяг. Це ну, велике задоволення і для мене в першу чергу велика гордість.
Замилування творчістю у Марічки ще з дитячих років, пригадують рідні. Вона прослуховувала платівки з казками та співала в ванні, допоки мама варила їсти.
Вона співала: "Ой, я дівчина Наталка, а зовуть мене Полтава, дівка проста, некрасива", і там заїжджала. Я казала: "Доця, я тебе дуже прошу, починай спочатку програму, бо я ще не зварила їсти". І вона всю програму спочатку, поки я їсти не зварила. Дитина сиділа часом годину в ванні, бідна моя дитина.
Тепер у Марічки нова ідея. Вона пише казку для міського чудо-поїзда. Дітлахи, які наступного місяця ним мандруватимуть, слухатимуть у навушниках чудернацькі історії про підземелля та будинки навколо. Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.